У Москві розпочалися арешти військовослужбовців. Про це повідомляє українська розвідка. Пересування центром міста перекрили, але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Вже відомо про чисельні арешти, затримання та блокування військових. Також, за інформацією розвідки, до міста увійшли підрозділи дивізії оперативного призначення імені Дзержинського, еліти Росгвардії. Вони рухаються по центру міста разом із підрозділами поліції. Усі військові підрозділи по периметру Москви приведені у підвищену бойову готовність. У телеграм-каналі однієї з російських бригад підтвердили арешти. Загарбники жаліються, що Москву чекає переділ, поки вони продовжують вести бої та зазнавати втрат. Натякають на внутрішні конфлікти російської верхівки. Нагадаємо, після провалу у Лимані глава Чечні Рамзан Кадиров та очільник вагнерівців Євген Пригожин почали звинувачувати у цьому Кремль. Вони пішли проти Путіна, заявивши, що російське військове командування не здатне оперативно відреагувати на загострення ситуації. Про конфлікт говорять і російські військові. Пишуть, що оркестр із диригентом вже в Москві, Росгвардія у зв'язці. Отже, чекаємо на розвиток подій. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!